Free Meat Monday. Сьогодні, тобто понеділок без е, м'яса, ми собі таке придумали, не тому, що ми такі, знаєте, прям ух, ніколи знов. Ні, е, це просто така прикольна штука, тому що насправді е, за межами м'яса існує купа прикольних, цікавих світів. І ми сьогодні будемо їх досліджувати. А, партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І сьогодні ми приготуємо е, яєчню по-французьки, скрембл, бовтанку, як хочете. Е, і ще й додамо прикольні брускети зі шпинатом, тому що рівно дев'яносто два роки тому у США вийшов перший мультфільм про моряка Папая. Пам'ятаєте, як було воно? І це Папай діставав шпинат і йшов перемагати світ.
Ну, діти нашого покоління точно пам'ятають, бо це були одні з, одні з перших мультиків, знаєш, такі.
Олдитиш. Олди. Я такий собі Папай, звичайно, знаєш, на три з мінусом, от, але скрембл приготую. А, на холодну пательню ми а, виливаємо олію, це важливо. На олію одразу ж вершки, вершки мають бути жирними. А, з важливого секрету скремблу, будь ласка, перчіть, додавайте спеції, які захочете, але сіль в самому кінці, коли скрембл вже готовий.
Для того, щоб текстура не збилася і щоб скрембл був дуже-дуже ніжний.
Подивіться. Подивіться, бачите? Оп. Да, текстура може просто збитися таким чином. Так, зараз, дивіться, я поки не виставляю на петельню. Зараз я розбиваю яйця. Яйця, як кажуть, всьому голова. Так, оп. А, що таке скрембл? Скрембл – це, по суті, бовтанка, такою, знаєте, простою мовою. От якщо ви бачили, у львівських різних там кав'ярнях, ресторанах вже дуже люблять там бовтанку робити, звідти воно прийшло.
Такі ранкові сніданки подають також з салатом, з беконом, з чимось іншим.
Угу. От, а в принципі в Європі воно називається, воно називається, е, називається скрембл. От. Все, тут, в принципі, знаєте, тут довго ти і не треба мудрити нічого особливо. От, е, бачите, все.
Угу.
Готово. А перець я додам зараз, з вашого дозволу. Нель, я не багато перцю, я знаю, що ти не супер там любиш багато.
Да-давай, да-давай.
Та. От, а сіль, ще раз наголошую, в кінці. А...
Головне, друзі, гарно його взбити, от прям так добряче, щоб була однорідна консистенція, тому що готувати можна по-різному. От так ми, наприклад, да, додали олію і вершки. Британці, наприклад, готують просто на вершковому маслі.
Угу, та.
Е, там, е, на Філіппінах там, та, там взагалі додають і помідори, і чесник, і баклажани, тобто у них вже якийсь мікс іде.
Саме на вершковому. Угу.
Скільки країн, стільки і різних рецептів, але у нас сьогодні ось так. Головне його гарно взбити для того, щоб воно було ніжної такої консистенції.
Все просто. Так, тепер у нас е, достатньо такий серйозний вогонь стоїть. Воно зараз все схопиться, все буде окей, все буде нормально. От, ну і тепер ми обіцяли, зараз я трошки поприбираю тут. Е, та, це все приберу.
У нас будуть брускети, як ми і обіцяли.
Брускети, та.
Ми вже їх за, за, зараніше підсмажили трішечки, знаєте, щоб у них така Була скоринка. І е, поки Єгор буде мастити і готувати основу з брускет, я все ж таки послідкую за скремблом і буду його так, знаєш, поступово переміщувати для того, щоб він брався.
Ага. Давай, якщо можна, да. Якщо можна, бо я зараз, щоб, да, щоб нічого не пропустити. От, ну, а ми як робимо наші брускети? У нас є основа, наш особливий рецепт – це кетчуп і, звичайно, я нагадую про шпинат. У нас сьогодні, ледь не сказав роковини, господі, Америка Папая, річниця виходу його в ефір. Так, ми обрали кетчуп лагідний лайт, тому що це ідеальний кетчуп для літніх пікніків, барбекю і страв для всієї родини. Там всього тридцять дев'ять калорій, зовсім немає доданого цукру. Тому, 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 власне, ви можете не хвилюватися за вашу фігуру. Ну, а ще його ніжний смак і характерна кислинка чудово доповнюють омлети, рибу і овочеві запіканки. От.
Слухайте, ну в мене тут процес вже пішов, але паралельно, от ви бачите, та, е, пательня була абсолютно холодна, але на гарно розігрітій плиті починається все це відбуватися. Ми ось так все перемішуємо для того, щоб він був дуже ніжний, дуже соковитий. Але паралельно, друзі, ви нам надсилаєте купу е, вітань, коментарів. І от е, пані Добриніна пише нам: «Доброго ранку. Покажіть, будь ласка, світлину, якщо можна. Я хочу поділитися. Е, е, моя донечка на вихідних своїми ручками пошила котиків і продавала їх в парку.
Так.
Е, виручені кошти, а це тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, вона надіслала на лікування Максимка.
О,
Бажаємо Максу скорішого одужання і найшвидшого закриття збору на лікування. Можливо, сума і не дуже велика, проте як же дитина раділа, коли в неї купляли ось цих котиків на допомогу Максу.
клас. Це не в сумі справа, правда. Це така, це така наша спільна історія, це така енергія спільна, слухайте. Спасибі, що, спасибі, що робите. Я думаю, що Макс обов'язково, а Іван на наступному щоденнику розкаже про реакцію Макса обов'язково.
Так, і ми вас, знаєте, ми вас так часто запрошуємо на каву, а от сьогодні будемо запрошувати вас тоді на скрембл, раз вже така, така справа, тому е, будемо вдячні вам за будь-які донати.
Так, я зараз зніму, бо якийсь не мій розмір е, цих, е, не мій розмір рукавичок, да, і зручно, вони як пальці висять, знаєш, як у П'єро.
Рукавичок? А, Боже, процес пішов, пішов, так.
Пішло, так? Да? Все, а я вже поступово викладаю е, шпинат. Е, на честь папая. Я пам'ятаю, я навіть запитав батьків, чи можна отак от з'їсти шпинат, а тоді шпинат не був дуже популярним.
І стати дуже сильним. Мені здається, ми, ну, я особисто взагалі в дитинстві не пам'ятаю е, такого, як шпинат.
Ну, типу, та.
Був кріп і була петрушка на городі, все.
А, я теж не пам'ятаю. Не пам'ятаю теж, та. Не, не популярний був тоді. От, ну таке. Так, ну що, я майже вже готовий, та?
Так.
Ну що?
Ну і скрембл майже готовий, в принципі, можемо, можемо поєднувати, міксувати, так.
Все, бачиш, да? Так, ну що, в принципі, у нас все зараз е, майже готово. Та, от, ну давай зараз я.
Все, все, все.
Що це?
Я знімаю з вогню для того, щоб він не пересмажився.
А, прям так же? О, ну все.
Да.
А де тарілочки наші?
Все готово.
Давай зараз тарілочки несу.
Давай.
Так.
А тепер, до, до речі, вже можна сіль.
Можна. О, так.
Можна.
Додавай.
Так, хоп, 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 хоп.
Так.
Все.
Все, ставимо тарілки.
Нелечка.
Поїхали. Красиво так.
Ой, господи. За що нам ця радість зранку?
Трішки скремблу.
Ви знаєте, правильний сніданок, от правильний, як знаєте, як у казці. Це прям запорука успіху.
Так, давай.
Вона настільки...
Ти сюди додаєш брускети, а я висипаю другу порцію.
Давай. Будь ласка, так.
Ну, слухайте, у нас класний сніданок вийшов, що я вам хочу сказати.
Ну, все.
Швидко, поживно і білки вам, будь ласка.
До речі, ніколи не думав, що насправді скрембл робиться так швидко. Я зараз спробую з вами разом.
Ти посолив?
Угу.
Все.
Ідеально. Мені перцю мало, але це особисто мені.
Смачного, друзі. Смачного.
Все. Смачного. Такий ніжний. Просто. О.